При всій повазі до вас, пане голова, ви є модератором, і ви несете відповідальність за все те, що відбувається в сесійній залі. Ви собі це усвідомте, я не збираюся вам лекції читати, але дослухайтесь, будь ласка. Шановні депутати, я сьогодні разом з вами і запропонував вам вирішити питання, яке пролобійоване на найвищих державних рівнях. Питання пов'язане з військовою агресією. Питання, на яке ворог не пожалкував десятки мільйонів доларів, зруйнувавши шляхопровід на стратегічному об'єкті енергетики України. Сьогодні це питання на рівні держави врегульоване і заплановане і чекає вашого сесійного рішення, щоб розпочати відновлювальні роботи. В разі невирішення Кабінет міністрів більше не може відтягувати з рішенням, буде підписана постанова Кабінету міністрів без врахування інтересу. У вас є тимчасовий міст встановлений, який буде певний період працювати. Я не хочу виказувати перестороги і проблеми, але ви будете жити з цією проблемою. Мені дуже неприємно, я чотири години слухаю е, різні варіанти, різні пропозиції. Не одна із них не спрацювала. Сесію не можна так вести, Андрій Іванович, як ви ведете. В повному порушенні процедури ведення сесійного засідання. Це не комедійна зала, це сесійна зала, і треба дослухатися до депутатів. Не обговорювати, а запропонувати варіант рішення, запропонувати порядок денний, за нього проголосувати, в разі неприйняття голосів повернутися до голосування, ще раз проголосувати, для того є регламент. І відповідно до регламенту проводити засідання. Але дослухайтесь, будь ласка, ви не приймете рішення, ви викажете свою важливість, особистість, принципи задекларуєте. Всі вони правильні, але завжди треба дослухатись до здорового глузду. В кожному рішенні повинна бути присутній компроміс.
І в разі неприйняття цього рішення ви не зробите погане нікому, окрім себе, окрім тих людей, які проживають на території міської громади. Я не можу більше бути присутній в вашій залі. У мене відтерміновано вже двічі засідання Ради оборони. Я призначив сьогодні на п'ятнадцяту годину замість чотирнадцятої в зв'язку з виїздом до вас на розмову, на доведення до вас питання державної ваги, його значимості, доведення до вас цих головних акцентів. Він термінував на шістнадцяту годину. І до шістнадцятої години я не встигаю повернутися на Раду оборони, де питання мобілізації надзвичайно важливі, надзвичайно невідкладні і першочергові. Це не криза, це інше слово є. Це не бажання працювати. Це дуже-дуже м'яко сказано. Але поверніться до того, що я вам говорив в своєму вступному слові. Ми в теплій, охайній сесійній залі, в прекрасному місті Світловодськ, а наші побратими і посестри мої на передовій, в окопах, під ворожими атаками, не жаліючи здоров'я, життя, боронять нашу Україну. Ще раз кажу, ворог мільйони, десятки мільйонів затратив доларів для того, щоб розбити дамбу. А мета і ціль була ГЕС. Держава колосальні гроші, сотні мільйонів витратила на відновлювальні роботи, лінії електропередач високої напруги, трансформатори і інше енергетичне обладнання Дефіцитне, критичне, важливе. А ви вдаєтеся в полеміку, ви тут розказуєте Андрію Івановичу про ті чи інші преференції, то дослухайтесь до депутатів і зробіть, будь ласка, покрокові речі, і це буде ваш вклад громади, вас як міського голови, державність, питання єдності людей, питання преференцій і цінностей. І тоді це буде крок за кроком єднати громаду, єднати депутатський корпус. І ваша державна позиція буде визначеною і зрозумілою для громади і для депутатів, перш за все. Я вибачаю, що піддаю критиці, але так не можу. Перед вами представники, я запросив сьогодні до вас керівників надпотужних підприємств. Від цих шляхопроводів залежить їхня майбутня робота. Вони не можуть пропустити сьогодні великоваговий транспорт по самому оптимальному шляху. Тому вони серед вас, тому вони просять вас, будь ласка, прийміть рішення. А ви говорите про амбіції, а ви говорите про процедурні питання. Врахували перший варіант, другий, десятий. Та у вас тисяча варіантів повинна бути, і всі вони повинні бути проголосовані, якщо мова йде про стратегію е, вашої роботи, про життя вашого міста, про пріоритети вашого міста і тих людей, які тут проживають. А тим більше про фінансові артерії, економіка понад усе, сплата податків, робочі місця, заробітна плата. Ви ж, Андрію Івановичу, заброньована людина. І ви зараз пропихаєте і пропихаєте питання. Ви ж бачите, як чиновник, що це питання стало не перешкодою і воно не вирішується. Ну так ви ж бюджет не прийняли встановлені державою термін. Так як міський голова, поступися перед депутатами, вклонися депутатам і скажи: люди добрі, давайте.
Процедурно, я не знаю, вам там треба за десять днів чи за двадцять попередити, регламент не вичитував Світловодської міської ради, але вам же пропонують депутати, ну так дослухайся до них. Я прошу вибачення, я бажаю вам успіху, я бажаю процвітання вашій громаді, я бажаю Україні перемоги.
Дякуємо.
І не просто бажаю, а все роблю для того, щоб це було, щоб Кіровоградщина несла свої навантаження, щоб Кіровоградщина виконувала державної ваги завдання. Так було, так і є, так буде. Я впевнений, що і Світловодськ також розуміє, що сьогодні війна, розуміє, що виклики надзвичайно важливі, і державні інтереси повинні завжди в державних людей і в свідомих громадян домінувати і бути понад усе.